Сьогодні в відео ми покажемо, як ми висаджували нові дерева, підготовлювали старі до зимівлі, зрізали старі гілки, прибрали листя та багато іншого. Напиши будь-який коментар, щоб підтримати просування каналу. Гарного перегляду! Всім привіт! Сьогодні будемо нарешті садити дерева в цей гарний сонячний день. Зараз ми посадимо, у нас є таких шість прекрасних дерев. Там ми вчора показували, там і персики, і нектарини, і груші. Ось, а потім в кінці будемо ще садити, е, це квіточки Сашини, будемо робити клумбу.
Клумбу.
Але це вже вона окремо розповість.
Так, будемо робити прикольну клумбу для моїх е, тюльпанів, е, нарцисів, крокусів.
Все, получається, поїхали. Спочатку ми знімемо, що там у нас є, ще розпаковочка. Тут скільки товарів?
Значить, ми замовили сорок три позиції.
сорок три. І аж один подарунок там буде. <laughs> Набір насіння. <laughs> Так.
Давай.
Так. Ось так була упаковочка. Це Саша розривала, дивилась, що там. Вона така, ну, насправді прикольна. Тут скільки? п'ять дерев, да, і все інше, і воно все склалось сюди.
Почекай, я так засніму.
Корінчики упаковані. Непогано, тут навіть якась штучка є. Що це таке?
Це ми замовляли, це укорінювач.
Зелений гай. О, укорінювач. Оце це ми будемо замачувати?
Угу.
Зелений гай, укорінювач. <laughs> Так, це зараз ми окремо знімемо. Ми перемістились там, де це все буде рости, і проводимо розпаковочку. Так, почнемо. Подивимося, що це таке. Це цибульку. А, ні. Це тюльпан. Саша, скільки ти тюльпанів позамовляла? Так, тюльпан, тюльпан. Три пачки, чотири, п'ять, шість, сім. Сім пачок. І оце вони будуть в цих штуках рости? Ну це прикольно. <laughs> Так лучше? Хорошо. Так, поїхали. Ага, це у нас будуть сульфат магнію, магній сір... сірчано-кислий. Це, я так розумію, для ґрунту е- підживлення, правильно? Чудово. Так, тут є у нас хурус. Це ми збираємося. Е- фунгіцид проти парші, борошнистої роси, моніліозу. Тут для яблучок, щоб, коротше, від шкідників захистити наші яблуні і так далі. Ще знайшов тюльпани. Так, ну по насінням тут дуже багато. Декілька зачитаю. Е- овочеве диво.
Та-та-та-та-та. Біла качана капуста, морква апельсинка, редис, біла королева. Оце? Так.
<laughs> Все, переходимо до дерев. А то щось занадто швидко ми подивились ці. Так, я встану. Ой, насіння. Так, це у нас персик буде. Називається... Ага, персик інжирний. Висота ось така, мені по підборіддя. І чимось оброблений зріз. Ну, я вважаю, це непогано. Це непогано. А тут, да, тут є земля якась. Прикольно, прикольно. Це значить, що воно може довго транспортуватись і зберегтись в нормальному стані. Так, це у нас що? Це нектарин Біг Топ. Так, висота така ж. Зріз також оброблений. Ось, можливо, буде видно.
Я потім підсніму.
Так. Також така висота, також гарненько упакована. І саме деревце мені подобається, рівненьке, гілочки, все акуратненько. Так. Оце те, що ми хотіли. У нас був горіх, але він уже старенький, там уже немає ні горіхів, а якщо є, то вони пусті всередині. Тому ми замовили. Оце горіх прикарпатський, двохрічний саджанець. Оце два роки йому. Ну, тобто однорічний я не бачу сенсу взагалі брати, бо рік просто впусту, навряд чи він хоч щось вродить за цей час. І є взагалі деякі дерева бувають такі, що вони там на п'ятий рік починають плодоносити. Ну, ми такі не вибирали, тому що можна... Можна, в общем. Так, нектаринчик, Ванг три. Також висота така ж. Також оброблені чимось ці. І саме головне, що вони вже підчищені, немає цих зайвих листячок, тобто можна садити. І напевно ж вони так роблять, щоб уже не обрізати їх на зиму. Цікаво, так, це у нас вже четверте деревце. Так. Хто це такий? Черешня. Угу. Черешню ми дуже хотіли. От я дуже люблю черешню, але чомусь, ну, якось немає. От є садочок, одні яблуні. Яблуня, яблуня, яблуня. Черешню посадило, виросло акація якась, я не знаю. Ну, якась дичка. Це як вона називається? Алча. А мав бути гарний черешня. Тому сподіваємося, що ця вродить. А ще, до речі, цікавий факт. Ми коли замовляли черешні, та й в принципі, я так розумію, що будь-які дерева, може бути таке, що ви посадили одне дерево, і воно вам не приносить плодів. А може бути таке, що е, має бути ще е, має бути два дерева чи три дерева для запилення. Тому що одне дерево може не, не мати функції самозапилення. <laughs> Ось так це приблизно працює. Тому там потрібно парами садити, по три штуки. Це обов'язково, коли будете купувати, уточнюйте. Тому що можна посадити, от я знаю, що з лісовим горіхом точно так. Якщо ти посадив одне дерево, воно не буде на ньому нічого. Там треба два чи три садити, чи навіть ще більше, щоб вони самозапилювались. Або запилювали один одного.
Так, ну я нагадую, що я не експерт в цьому. Це я просто кажу з того, що я читав і ось замовляв, знаю. Так, о, і груша. Груша Вільямс літній. От така грушка. Також вони всі однакової висоти. Бачите, як гарно. Ну, це вже трошки кривувато. Це, напевно, ось тут було ще інше дерево. Тут вони зрізали і привили сюди уже грушку. Так в основному ці дерева розмножують. Ну, тобто, якщо ви думали, що вони вирощуються там сразу з землі, груша виростає, то ні. О, воно виростає якесь дике дерево або якесь інше, те, що розмножується набагато легше. І потім вже прививається до нього те, яке нам потрібно. Так, і того раз, два, три, чотири, п'ять, шість дерев. Ну, непогано. І оце все добро обійшлося дві тисячі чотириста. Це не враховуючи доставку. Ну, я думаю, це нормальна ціна. п'ять дерев, плюс купа насіння, плюс тюльпани вони дорогі, там ще всякі підживлення, удобрення. Ну, я думаю, це непогано. Так, а тепер пішліть, я вам покажу наш садок. Тут росте яблунька при вході. Тут, здається, ми садили абрикосу. В общем, вийшла алича. Ось. А оце наша черешня. Не бачив жодного разу черешень. Не знаю, що це таке. В общем, отакий садочок. Там іще є смородина, порічка, є там іще грушка, але в основному от такі дерева. Тут садив, там де хрести, то я садив малинку, але щось не пішло. Будемо висаджувати сюди всі ці дерева. Ці обкопаємо, польємо гарно, обріжемо, підготуємо їх до зими. Можливо, навіть якось утеплимо, не знаю, не знаю, побачимо. Ось, і всі ці дерева ми обріжемо, тому що ну, це якісь цюрупалки, ну подивіться. Що це таке? Кому треба вудочка, звертайтесь, я парочку і відправлю. Ось, тому так. Зараз будемо підготовлювати дерева до посадочки і завтра будемо їх садити. Тому залишайтесь з нами, якщо є якісь питання, то пишіть і обов'язково підписуйтеся. Викопали першу ямку. Зараз ми приміряємо, яка має бути глибина, але плюс-мінус діаметр такий невеличкий, ну десь сантиметрів вісімдесят. Ось тут на самому дереві є таке коліно, от воно має з ґрунту виступати. Ось так приблизно. Тому так і садимо, приміряємо.
Так. Ну, зараз ще трошечки поглибимось, щоб знизу зробити таку більш рихлу землю. Туди трошки добрива, водички перемішаємо і будемо саджати. Але спочатку вже всі ями зробимо. Так, все, грушка буде тут. Ми намічуємо спочатку дещо. Тепер трохи поглиблюємось. Звичайно, перша ямка, вона пішла нескладно. Побачимо, що я скажу, коли викопаю ще п'ять. Що, обрізали трошки дерева, щоб не заважали нашим. Зараз беру рукавички, це все прибираємо і продовжуємо садіння. Ну, трошки чистіше стало. Зараз ми ще заберемо це все, буде нам на шашличок.
Дили вже раз, два, три, чотири. Садимо п'яте і шосте дерево. Що хочу сказати, корінці гарно завернуті, їх треба з пакета отак розправити гарненько. Всі ті, що хворобливі якісь або погані, їх вже відрізали перед тим, як нам відправляти. Це все ми замовили в інтернеті новою поштою. Там буде відео розпаковочки, як ми робили. І зараз ми садимо грушку. Всі дерева обрізані метр шістдесят, корінчики також підрівні. Саша там ще замісила растворчик, щоб полити, там укорінювач, і ще щось вона потім розкаже. Ось. Думаю. Ми ж садимо дерева, щоб були рівні рядочки, так, щоб було рівно, ось так, щоб можна було проходити. Тут ширше, ніж тут. Тут ще посередині посадимо потім смородину. Отам от на дерево були такі собі корінці. Весною, подивимося обов'язково, чи всі прижились. Раніше в мене взагалі було дев'яносто дев'ять відсотків результативність. І в цьому році, я сподіваюся, буде також. Так, ну що, Саш, тримай. Будемо зараз закопувати це. Тут було старе дерево, я так розумію, його зрізали чомусь під корінь. Е, на майбутнє, якщо ви хочете викорчувати дерево, то його зрізати треба, ну хоча б отак, щоб можна було розхитати нормально. А тут тепер складнощі. Нормально таку корінне дерево, і я вже довбусь півгодини з ним. Ну, <laughs> ну не знаю, настрій, в принципі, ну такий.
Настрій трошки пропав.
<laughs>
Але трішки гірший, ніж був.
Ну, я думаю, да, що трошечки гірший все-таки. Ну, зараз ми його, воно буде не прямо тут садитись, буде отут трошечки правіше. Але все одно ж треба його прибрати. Навіщо? Воно, он купа цих нових гілочок, і в наступному році буде, во, вище криші.
Ти вирішив, бензопилою розрізав навпіл, потім нахилив пилу і так передочком туди вниз, щоб землю не черпанути. І тепер розколов навпіл і пробую ломом його тепер видовбати, бо, ох, ну не знаю, ну дуже довго. Не, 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 не хочеться зараз витрачати так багато сил на це. О, значить, схема робоча. Так, ну що, прийшов час уже останнє наше дерево садити. Нагадую, тут ми викорчували пеньочок. Зараз ми сюди будемо садити черешню, щоб вона була разом з цією. Хоча я ще не бачив, здається, тільки одну ягодку. Можливо, і то не точно. Так, це розрівнюємо корінчики гарненько. Ну, корінці, я б сказав би так, ну, скудненько. Так, Саш, будь ласка, тримайте. Нагадую, що оця штучка повинна бути вище на два-три сантиметри, ніж рівень землі. Так, підрівнюємо. По цим деревам так, по тим так, нормально. Так, ось тут я з цього кучки буду брати. О, тут гарна така земелька. Так.
Пухка. Це наш пеньок. Так, тепер ми робимо так.
Стоїть, так. Як воно стоїть? Піде. А тут піде. Так, закопуємо.
Добрий ранок. Пройшло вже пару днів, як ми садили наші дерева. А сьогодні прийшов час обрізати дерева. Ми зробимо санітарну обрізку, пообрізаємо нам зламані гілочки, там вражені якимись хворобами, шкідниками. Потім сформуємо крону, бо це, ну, куди це годиться? Вон куча пообростала якихось гілочок, листя це все позагрібаємо. В общем, сьогодні наводимо красоту. І це все покажемо. Обрізати почнемо, от можемо на цьому дереві, як приклад. Оце все те, що знизу, обрізаємо. Ну що це таке, навіщо воно? Потім всі гілочки, які йдуть всередину, щоб там нічого не було. Всі, які перехрещуються. Оця, наприклад, вона буде заважати ось цим, то, що зверху. Ми її зрізаємо обов'язково. Ось цю зрізаємо. Ось ці ми потім окремо зріжемо над цією штучкою. І так підчищаємо всі дерева, щоб вони занадто не були великі гілочки, занадто високі. Я ще дивлюсь, що брунька була от в цю сторону до мене, наприклад, росла остання. Не знаю, чи так потрібно робити. Це всередину зрізаємо.
Ти тепер щось розкажи і кажи, вперед до роботи.
Ну все, будемо з Сашею зараз працювати, наводити тут порядочок. А вам приємного перегляду, підписуйтеся.
Моєї обрізки називається інтуїтивний. <laughs> Я по інтуїції і по тому, що почитала в інтернеті, обрізаю гілочки. Знаю саме головне, щоб не росли всередину, щоб не перебивали одну одну, а далі чисто по інтуїції і щоб не було занадто багато. Бо Ярослав каже, ай-яй-яй, лисе дерево. <laughs>
Ось і все. Закінчили прибирати садок. План виконаний. Ідеально? Не знаю. Але я думаю, що вийшло непогано. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. А я пішов заносити інвентар.